Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, приєднується зараз до ефіру Апостроф TV. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, ось різночитання можливо в тому, що вважати широкомасштабним російським наступом і наступом ось зараз, який очікували, який анонсувався, про який говорили розвідки закордонні і про який говорили українські посадовці. Розпочався він чи не розпочався, за вашою оцінкою, і коли може бути його кульмінація?
Ну, наступальні дії ворога тривають, очевидно, інтенсифікувались бойові дії на Сході, і це можна називати наступом, це не є ніщо іншим, ніж наступ. Просто питання в тому, чи обмежиться на сьогоднішній день, я думаю, залишається ще відкрите питання, чи обмежиться цей наступ тими фактично напрямками, де ворог зараз посилив свою активність. Я маю на увазі Луганщина, Донеччина, Харківщина і частково Запорізький напрямок, чи, можливо, війська агресора спробують розширити межі цього наступу. На сьогодні основні зусилля кидаються російськими військами на захоплення Донецької області і на наступ на Донеччину з трьох напрямків: з півночі, Лиманський напрямок, зі сходу, напрямок Бахмут-Соледар і південніше це напрямок Вугледар.
Угу.
Якщо подивимося по результативності і ефективності цих наступальних дій, поки що якихось успіхів у противника немає. На щастя для нас, є лише тактичні невеликі зрушення в районі Соледару, про це відомо. І, в принципі, врешті бої тривають. Під Вугледаром атаки відбиті. В районі Кремінної теж, де російські війська пробують виходити в наступальні і проводити наступальні дії, атаки теж відбуваються. Ну, але інтенсивність бойових дій точно посилилась, це однозначно.
Угу. Пане Олександре, а от якщо ви вже звернулися до конкретних театрів бойових дій, до конкретних точок і місць, то що зараз із Бахмутом? От про нього, про Вугледар той же, наприклад, британська розвідка, ні, про Бахмут все ж таки говорила і писала от буквально в останні дні, що певні є тактичні зрушення на користь росіян. Як ви це узагальните? Чи відповідає це нинішній інформації, наявній в українських джерелах і наявній у вас?
Узагальнити можна тим, що продовжуються і тривають бойові дії. Поки бойові дії тривають, робити якісь висновки насправді досить складно. Ми, звичайно, сподіваємося, що це буде на нашу користь і все робиться українськими силами для цього, але наразі там тривають бойові дії.
Угу.
Розумієте, там ініціатива і тактичні зрушення переходять від однієї сторони до іншої кілька разів на добу.
Угу.
Якщо ми будемо на це звертати увагу, там на будинки, де тривають бойові дії, деякі вулиці, ну, поки ці бої йдуть і поки опір українські війська вчиняють, то, в принципі, так і можна це класифікувати, що тривають бої.
Угу.
Пане Олександре, в контексті можливого от насування цього російського наступу і підготовки, форсування самою Росією якихось своїх можливостей на фронті, особливо у світлі того, що незабаром важке озброєння прибуде із заходу, танки до України, росіяни дійсно намагаються посилюватися, і ось ця підготовка, вона полягає, зокрема, в тому, що вони перекидають більшу кількість живої сили, імовірно, більшу кількість техніки. Такі повідомлення надходять, і вони із півдня Донеччини, вони із Луганщини, із Запорізької області півдня надходять. Зараз от імовірний, якщо Інститут дослідження війни каже, що повно такого великого наступу ще не відбувалося, то що ще може в нього входити, крім посилення тиску ось тут на сході і на півдні?
Ну, на сьогодні важко сказати, в принципі, прокоментувати, що тут мають на увазі фахівці Інституту вивчення війни, тобто, ну, де вони очікують. Може бути посилення наступальних дій на півночі. От я, власне кажучи, з цього і починав, коли говорив, що ми поки що не до кінця впевнені, чи ось цим буде окреслено і фіналізовані наступальні дії ворога тими напрямками, які вже є, які вже відомі і які актуальні на сьогоднішній день.
Угу.
Чи можуть бути посилення атак в напрямку Суми і в напрямку Запоріжжя і Запорізького напрямку?
Угу.
Це теж напрямки. Плюс питання загроз українській столиці теж на 100% виключати взагалі на сьогодні не можна. Це теж треба розуміти. Тому на сьогодні головний момент – це ці бойові дії, вони будуть інтенсифіковані виключно тими напрямками, які ми вже бачимо, чи вони можуть бути розширені з точки зору або відволікаючих маневрів, відтягувати і розтягувати нашу лінію оборони сили і засобів, або з точки зору досягнення певних цілей з метою, скажімо, окупації більшої частини території України і тиску таким чином на українське суспільство.
Угу.
Тобто ось це питання, воно залишається відкритим, не дивлячись на те, що всі основні сили і засоби Росія концентрує на Сході, але не виключено, що до початку того ж березня вони можуть почати свої війська переміщувати, які є ще на території Росії, на інші напрямки, наприклад, на білоруські або напрямки, які можуть бути з Запорізької області.
Угу.